Я владелиця оцього бившого гаража. Там була машина моя, ну і гараж також мій, але ж тепер не залишилось ні машини, ні гаража, дуже прикро. Не знаю, буду чекати комісії, далі які рішення вони приймуть, не знаю. Ну що, гаража просто повністю нема, ні стін, криша, я не знаю, машина, мабуть, десь там у підвалі вже знаходиться, тому що ну, ну, сложилась повністю. Я не знаю, як це буде все доставатися, тому що там особисті речі залишилися, ну таке. На жаль, з таким сусідом, терористом не буде життя нам, я не знаю, поки їх не знищать як державу повністю. Нехай чують мене всі. Надо <laughs> забетонувати, блін.
Гараж.
Ну, вибух був, в сетях сказали, що в гаражний кооператив прилетело. Ну, прийшов, дивлюсь.
Мгм. Попередньо у вас е, двері заблоковано, і ви не можете авто дістати, правильно? Так, в цілому у вас е, ну, е, проблема тільки в тому.
Во внутренний заходил, не знаю, что там в середине.